Добрий день, ну як воно?
А дві штучки взяв тільки.
А, маленькі?
Ну, вон, хорошенькі такі.
А, та не. Понятно. Про...
Я тільки, тільки приїхав.
А, та я теж одну, дві штуки відпустив. Води взагалі нема, це труба.
Ні, в мене хорошенька одна така. І втора чуть-чуть поменше.
А. Ну, будемо пробувати, може буде.
Я теж тільки приїхав, наверное, минут сорок як.
А. Я думав, взагалі не буде, води немає. Думаю, це кінець.
Одна сорвалась палка.
А. Значить, вона є, крутиться. Все добре. Оп. X-Game. О, у нього воблер здоровенний, мабуть, сотка, типу Джексон Карась. І умудрився на нього зловить. Це тому, що щуки дофіга. Це тому, що щуки дофіга. Хто лове на першому забросі? Я капітан. <laughs> Ха-ха-ха. Це капець. Фіскар Мінноу красава. Мощний воблер, надо вигребти їх іще у флагмана, бо це капець. На першому забросі рибу, кажуть, нельзя ловить. Щас ми провіримо, але якщо фіскар Мінноу, то можна. Кіло за кіло. Хтось ще й виламив, вроді хвіст бомбанув, чи, чи не виламив, хотіла друга щука зжерти, вся в п'явках. Азура, настав твій час. Пазура. Ап, все. Никуда ты не, тебе не деться от этого. Кому б ще научить оцими інструментами користуватися, і взагалі буде круто. Вона вічно руки ріже. Кстати, про кому щас позвоню, скажу, що щуки дофіга. Щуки немерено. Що, заберемо вместе з п'явками на пасаран, кот... операція котлетос. Ви узнаєте мене будь-де <laughs> по целофановому пакету за тебе. Так. Відпочивай. А ми продовжимо наярювати контент для дорослих, йомаю. Нас, нас...
Кажу, дід лове, дід лове на старі воблери совєтські і тяга крокодилів. Давай.
Я теж взяв.
Да? Я на кіло таку витягнув.
Е,
О, так і у вас похожа.
У мене одна більша.
М.
Дві одинакові, а одна більша.
Ну, це воду вигнало і вона зайшла. Це чудо. Тобто вона виходила і тут закрутилась. В озеро не пішла. Давайте я вам поможу.
А ну поможи. Купив в Аврорі, блядь, эту. Е, Прийшов, прокидав этот, як його, бльосинку эту.
Тихо, тихо, держіть. А, ні, ну то ж таке сьогодні.
Ніхуя. А оцю поставив, і с- сразу одна сошла.
Отпустіть, бросайте, я держу її.
А, поняв.
Тут хороший інструмент, воно і.
Поняв, поняв, поняв.
Це теж, мабуть, можна в Аврорі купити, але не точно, не знаю, чи є. А ВОБЛЕР теж з Аврори.
З Аврори сімдесят сім гривень.
А. Бо я дивлюсь, багатосоставний якийсь китаєць інтересний.
Хуй його знає. Ну, я то сам тільки поставив, і одна вийшла, і це третя.
Та, та щуки багато ще. Щуки багато.
Ой, спасибо.
Держіть. Щас, щас, щас.
Опа.
Все. Оп, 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 оп. Не отпускай плоскогубці.
Ой, как хорошо. А я, а я ножом.
Все есть. Ё-моё, ще й на обичну леску. А карабін на сома. тридцять два кіла на розрив мінімум. А, от, а ця півтора кілограма, да. Все, починаємо ловити. Працюємо. І на нашій вулиці перекидається КамАЗ з пряниками. Ну, ми на дрібніший фіскар Міннов. Сімдесяточка, але дуже робочий. Так, спочатку, як я вас учив, вилавлюємо те, що є в діда, поки він не закидає. Блін, криві руки. А потім кожен своє. Щуки просто капець, якщо навіть на такий тришак багатосоставний з Аврори зловилася. І він лове, звісно, любий ВОБЛЕР лове в правильних руках або у ваганах з рибою. Добре, працюємо. Так, щас нормально кину. Дід уже виправив усе, щас кине, щоб не путались. Капець, ми свою достали, і він на кіло, і в нього полторушка ще в пакеті. Ну, кумі я позвонив, щас примчиться, бросає все, <laughs> бросає городи, бросає розсаду. Щас городи пішли, наші теж. Ну, горо-, на город треба би сходити трошки, хоч поковирятися.
Але то буде зовсім інша історія. Блін, гамулу черпаю, води взагалі нема, капець.
Я быстро кручу, блядь, а воно не получается.
Ну да.
А оказывается, її надо медленно тянуть.
Вона... Ну да, вона ж не вспіває догнать.
А я ж думав, це як блісна, я все время на блесну, когда, опа, о, блядь, удар.
О, да, бачив, зійшла, аж, аж, аж пузирі пішли.
Такий удар, блядь. И это, так это я
Щас, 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 дід, <laughs> держись.
пока, блядь, при, при это самое, что надо медленно тянуть. Вона, блядь, вона поверху йде.
Не знаю, де воно впало. Блін. Так, надо палку.
Блесну то быстро надо тянуть, щоб вона ж
Та води ж немає зовсім. Але риба зайшла на виході. Дальше річкою не пішла, бо ще мілкіше. І зайшла, бо в канаві на двадцять сантиметрів тридцять глибше. І вона тут закрутилась.
ще одна гналася, сука.
Да, під берегом пузирі пустила. Сильно бистро тягнете.
Да? Ну я привик эти блесна.
Просто підніміть спінінг вгору і пробуйте так тягнути. Він дно не буде черпати, якщо дно черпає. Можна медленніше тягнути.
А вона це не черпає дно.
А, ну тоді кажу, пробуйте. Якщо, якщо він не тоне воблер, то...
Ні, я підніму, вона поверху йде.
Оп, ех! Під берегом хапанула. Пробуйте. Поки кума приїде, щас шороху наведе. Але вона каже, що поки доїду, і виход закончиться, виход з сили. Капець, як так можна було замотатися.
А я лежав, посмотрел нашу передачу, а потім, блядь, три рази поїв, думаю, ще два рази поїв, блядь, і прийдеться в поліклініку бігти.
А, да, їсть багато їсти вредно.
Ой, я, я тільки яким кончаюсь нахуй. Та я сів на машину, думаю, прискочу, їбать.
А вдруг, да. Я ж теж йшов, думаю, блін, води нема, це риби не буде. Ну, а вдруг?
Жінки позвонив, кажу: "Гал, я вже три рази поїв". Вона каже: "Коля, тікай з дому".
<laughs> Правильно. Надо з дому тікати, бо я теж булочок накупив. Думаю, буду кофе ганять со здобним, а потім думаю, ні, щось пузо болить. Блін, вже поверху йде, треба вовремя очухатися і вниз наклонить. Ну, блін, о, слева нема, вся риба справа, надо справа від нього стати. Так, спочатку вгору, бо мілко. На великій дистанції заганяємо його на глибину. А потім уже як до середини дійде, можна опустити вниз. Бланк. Блін, із-за вітра я ні одної покльовки не почую.
Да, щас ми підемо з тої сторони станемо. Хоча туди ще пару забросів не мішало б. Це підписник, до речі, подивив, чуєте, каже, подивився нашу передачу. <laughs> Все правильно, блін, води нема. Обично на цьому кирпичу стою, води по коліна. І це вважається, води небагато, коли води по коліно. А зараз сухо на кирпичу. Зараз буде котитися велосипед з гори, з горочки ракетою з реактивним двигателем. <laughs> Педальним. Кума такий кльов не прощає. Тим паче, коли клює, а я не скажу, бо вона теж часто ходить і не завжди кльов є. Але якщо є, мені скаже, а я коли тут торбанув добре, не сказав вовремя. Могла обідеться, надо виправлятися.
І котик якийсь, і все в машині лежить їсти, блядь.
Ха-ха-ха.
Ну, а воно.
А де котик? А, та це місні, в нього харя он откормлена, вони тут шкодь.
Та ні, я тут таку собачку таблетку взяв, я її неділю поїв, ота ряба, вона кашляла так, блядь.
А, кс-кс-кс-кс-кс. Мурчик, це місні коти. Вони бігають по плавні. Тут же ж ми, тут же ж ми.
Бігає собачка там в плямах, ти видел?
Та хватає.
И это, так кашляла, я їй неділю эти антибиотики перестала, сейчас опять начала, опять антибиотики.
М. Кажу, це не переживайте, це коти з домів. Біжуть тут, тут же ж мишей, гадюк тьма. Вони ж гадюк мишей ловлять. Я не раз бачив. Йому тут он п'ятдесят метрів до хати бігти. Коти не дурні, це не дикий кіт. По ньому, по ньому видно, що він хазяїн, що він приватну власність має <laughs> у володіннях. О, не бездомний. Чужих котів не бува. Так, треба якийсь другий воблер повішать, щось і в діда стихло, і в мене. Проход кончився чи виход. Ну, блін, так кидає, тягне, як блесну, і фігаче. Я в шокі. Надо ж так повести ще й з таким воблером, який би в мене в житті нічого не зловив. Ну, в таких воблерів, на які б я нічого не зловив, і в куми багато, і тим не менее вона на них умудряється ловити. Такі діла.
І перестало щось. Так клювало і перестало.
У мене тут одну піймав, і дві, одна тут, і одна дальше, блядь.
Та ні, і покльовки ж були, і сходи були, проход якийсь був, пройшла, тільки куди вона пішла? Це вопрос. А, ось він самий робочий колір. Ні, ще блистить. Фіскар, Спарк. Фіскар сказав, Спарк. Свім Спарк дев'яносто ес ес. Нічого, быстренько надо ще містяки обкидати. Вона могла по теченню з водою заходити, бо вода, що, що дурна, повертається, бачу, течка пре. І вона могла вальнуть сюди. Упертись в канаву, розвернутися і десь тут стать. Канава то тупікова. Вход воблер, выход два. <laughs> Отак от. І зараз кума прийде, теж почне валить. Скаже, блін, я розсаду кинула помідори сажать. Куди ти мене позвав? Вона так і сказала, зараз приїду, кльов кончиться. Так воно і получиться. Як я казав, не пройшло і десяти хвилин. По-моєму, кума коте велосипед. <laughs> Це капець. Так, надо срочно добивати щук, що осталось. Ну, дед ловив, ловив вообще на проводку. Мы можем тоже делать проводку із ривками. Тем более він на проводці грає мощно. Роботяга, часто підписники питали, але кольору цього в наявності немає, його вигребли. Був дуже непопулярний, поки я не почав на нього щук валити. <laughs> І зараз його нема в наявності. І, мабуть, вже не буде. Ти не повіриш, все як ти й казала.
Що, перестала клювати?
Да. <laughs> Та ні, може ще буде, тягають.
В яких містах?
Та отут починає отсюда й до виходу. Там он дід стоїть, в нього стільки сходів, скок і пару крупних витягнув.
Зараз і ми за кумою підемо туди. Кажу, і, і пар, пару штук зійшло, кльов беш. От.
Не надо було на сімсот.
А.
Це вже така, що можна їсти.
Ну да. Прокльовує. Ну, щось, видно, рот закрила, чи сонце вийшло, чи не знаю.
Як обично.
Ні, ну кажу, ви, виход. Я прийшов, тут покидав тихо. Потім, як кажу, бах, бах, туди пішов, дивлюся, дід поч- почти на кожному забросі тяне. Ну там треба тройники поміняти, бо вони з Аврори.
Ти откуда вийшов?
Я в мене там одну витягнув і пару штук зійшло і стихло. Я думаю, треба сюди вернутися, попробувати тут, з другої сторони. Може, вона заходить. Ти бачиш,
Може, вона наоборот на річці?
ні, там в річку кидав в бік пусто. Ти бачиш, що води немає і вода зараз заходить швидко. Якщо по мусору подивитися, мусор пливе і швидко пливе.
Когда води немає, я обично хорошо ловлю.
Ну, це не завжди робота так. Ну, треба, щоб вода заходила, щоб з нею і риба заходила.
Да, щука то така. Тут вона клює, тут уже
Ну, бач, карася тарані немає. І в котловані вода як стекло чиста. Видно, родники запрацювали. На першому забросі хорошу вить.
ти забрав. Ні?
Одну, та я ж кажу, грам на триста випустив і потім.
На сімсот грам десь він тут отпускав.
О, уже і пошабашив.
Хороша съедобна. Що, все вже?
Спінінг поламався, да.
О,
Це ж такі щуки витягував.
та да, щук.
А, а, а покажи, яка велика є.
А?
Яка сама більша?
Та воно там.
Наверное, кілограмчика, кілограмчика два.
Кілограмчика, кілограмчика два.
Да.
Та ні, нема.
Та чого нема?
Полторашка десь, мабуть.
Полторашечка.
Кіло двісті де-то.
Угу. Воно каже.
Та ні, ну да, та ні.
Там от это он.
Оце полт- полтора може бути сама більша, да? А ні, даже трошки.
Якщо не більше.
Та більше, до, до двох.
Та да, кіло вісімсот.
До двох.
Класні, вообще красиві.
Да. Ну, надо спиннинг быстро поменять. А воблер он диви який.
Поздравляем вас.
Ну,
Ой, вообще
Авроровський.
Авроровський куповий.
Да.
прикольно.
Да. І карабін з розривною нагрузкою кіл тридцять.
Бачиш, кому же должно було повезти.
Да. Да. Як часто ходить, то буде.
Молодец.
Ну да, все правильно.
Попал в нужное время, в нужное место.
Да, і що даже гавняні снасті роблять свою справу.